Всім привіт! І з вами знову агенція нерухомості STAR TIME. І сьогодні ми знаходимося на вулиці Героїв України. І саме на цій вулиці продається квартира, в якій ви зможете створити житло своєї мрії. А зараз трішки про район, в якому ми знаходимося. Адже більш комфортного місця і годі шукати. І хочу зазначити, що розташування будинку дуже гарне. Поруч школи, дитячі садки, поліклініки, ТЦ, магазини, аптеки, парк та зупинки, від яких ви зможете буквально хвилин за 20 опинитися в будь-якому районі міста. А ще хоч це новобудова, але право власності більше 3 років, тому податок лише 2%. А тепер огляд самої квартири, де розпочнеться ваша нова затишна історія. Квартира має найзатребуванішу кількість кімнат, а саме це одна кімнатна квартира. Але її загальна площа аж 57 квадратних метрів. З кухні площею 16 метрів є вихід на балкон, звідки відкривається чудовий краєвид. Як бачите, тут вже встановлений газовий двоконтурний котел, а це означає, що у вас буде індивідуальне опалення і ви завжди будете з гарячою водою. До речі, з усіма комунальними службами вже підписані договори на обслуговування. Це санвузол. Як бачите, він суміжний. Тут вже є труби і встановлений лічильник. А у коридорі встановлений новий електричний щиток. А це кімната, яка має дуже приємний бонус. Вихід на велику веранду 9 та 6 квадратних метра. Так що, можна сказати, квартира у вас майже двокімнатна. Як ви змогли побачити, в квартирі власники зробили чорновий ремонт. А от оздоблення стін, стелі та підлоги ви зможете зробити по своєму бажанню та на свій смак. І підводячи підсумки, хочеться сказати лише 5 слів. Це відмінна інвестиція в нерухомість. Якщо у вас будуть питання з приводу ціни або захочете переглянути квартиру, то телефонуйте або пишіть на нашій сторінці в Тіктоці чи в Інстаграмі. Тож до побачення і завжди пам'ятайте, що кожен ваш день – це ваш особистий зоряний час.